Скажи мені, а от вони приходили в офіс чи на склад, чи ну от як це було?
Ви знаєте, було різне, вони були на складі. На складі це взагалі було дуже цікаво. Вони приходили на склад і сиділи на складі, просто до якогось моменту вони не розуміли, що вони під камерами. І ми на камерах дивились на них, вони просто сиділи. Вони грали в карти, вони розкривали коробки з телефонами, доставали собі телефони, залишали коробки. Ну, тобто, вони ж робили все, що хотіли. Потім ми знаходили пусті коробки, вони виносили телефони.
А це були а-ля обшуки, чи що це?
Да, це були а-ля обшуки. І я там підійшла, щось спілкувалася з співробітниками, які там повинні були бути присутні при цих обшуках. І розвертаюся від них іти, і я розумію, чую, що він перещолкнув, не знаю, як це правильно сказати, пістолет.
Перейшов, ну.
Я чую цей звук, і я бачу, що я йду до адвокатів, які зі мною, що вони білі. Я розумію, що вони не розуміють, що буде далі, і я не розумію, що буде далі. Я підходжу до них, повертаюся, дивлюся, що він тримає так пістолета, направленого на мене.
Він на тебе направив пістолет?
Так, в нас є відео, адміни в цей час знімали. В нас є збережене це відео, де це видно, як він це робить.
Навіщо?
Я не розумію.
А що вони хотіли? Просто забрати долю в бізнесі, чи забрати весь бізнес? Чи...
Мені здається, вони не розуміли, що таке доля. Вони розуміли весь бізнес. І вони хотіли весь бізнес. Це було цікаво, тому що весь товар, який знаходився на складі, він був з документами. І коли я прийшла на обшук, мені допомогли нести ці документи, я приходжу до них і кажу, дивіться, ну там, вони що це? Я кажу, це документи на товар. А навіщо вони нам? Я кажу, ну почекайте, ви ж там заходите на товар, на склад, ви будете робити там обшук, перевіряти. Ні, ми не будемо це робити.
А, тобто ми просто в гості прийшли.
Я не розумію. Ну, я розумію, що вони робили, але на той момент мені здавалося, що якщо в мене є всі документи на товар, який тут знаходиться, все легальне, то ну, не може бути інакше.
І все легально, все біле, да. Але виявилося, що може.